Знаєте, по плану сьогодні мав би бути випуск неформальної крипти, але в мене вдома невеличкі зміни, чи то бо можна назвати ремонтом, чи якимось апгрейдом, неважливо. І, чесно, якось навіть впадло то все виставляти по картинці, щоб воно було хоч якось. Хоч якось. Тому неформальна крипта пройде в більш формальному для нас ракурсі, без змін, без нічого. Поки що так, а далі будемо вже робити. Я думаю, мені потрібен десь тиждень-два плюс-мінус, і все буде чітко. А сьогодні неформалка присвячена WhiteBIT. Всі ви чули, бачили, зраділи, зафіксували. Хто не фіксував, можна фіксувати. Це, власне, та ціна, якої чекав в свій час я і по якій планував фіксувати і повністю виходити. Так як я це зробив трішки раніше, по десять, по одинадцять доларів, що, власне, для мене було overgood, я зараз не виходжу. В мене фактично не залишилося вільної, вільних WhiteBIT токенів, які б я хотів би продавати. Всі WhiteBIT, які в мене є, вони залочені, по-перше, для того, щоб отримувати відсоток з холду WhiteBIT. По-друге, вони мені потрібні для того, щоб в великих обсягах приймати участь у WhiteBIT лаунчпадах. А, поки що мені ця тема подобається, і поки я їх тримаю для цього, і плюс там на пенсію щось а, капає потрошку, іноді знімаю, іноді ні. Ну, коротше, сама суть, ви зрозуміли. Але п'ятнадцять баксів за WhiteBIT токен – це саме реально та ціна, яку я чекав і по якій збирався фіксувати. Тому якщо ви чекали разом зі мною, ви можете це зробити. Чому я продав його раніше? Всі ви знаєте, що я сумнівався продавати, не продавати, але писав про це. Я його продавав для того, щоб витягнути кошти із цього активу. Він більш пасивний, ми знаємо, ми бачили, як він себе вів, він йшов в боковик, потім трошки підріс. Мене ця ціна плюс-мінус влаштувала, середня ціна в мене там три і п'ять чи три і сім була по входу в WhiteBIT, тому, самі розумієте, три ікси я на ньому заробив і вирішив перейти в Юнфі, тим паче, що на той момент Юнфі виглядав ну настільки жирно, настільки кайфово. Я перелився в Юнфі, Потім а, Юнфі зафіксувався, а, здається, навіть не повністю, щось там також сімдесят відсотків чи щось таке. Ці гроші з Юнфі я перелив в інші активи, найбільше залив в Суї. Суї ми дійшли до двох баксів, я зафіксував Суї, забрав відтіля а, прибуток і таким чином, а, продавши тоді WhiteBit і дотримавши завдяки WhiteBit цей пул грошей, я вигідно конвертнув їх в Юнфі, потім, заробивши на Юнфі, конвертнув їх в Суї, і зараз, заробивши на Суї, конвертну їх в щось інше. Бажано побачити WhiteBit по три п'ятдесят і конвертнути його туди. Це було б просто ідеально. Оце те, чого я хотів, але я розумію, що ну, три п'ятдесят, три сімдесят, ну, це дуже складно. Десь в районі п'яти, в районі п'яти колись, п'яти п'ятдесяти, чотирьох п'ятдесяти. Думаю, в цьому діапазоні цілком реально його буде ще побачити і затаритися однозначно. Але не зараз. Зараз ми бачимо, що йде взагалі позитив по ринку плюс-мінус. Плюс жовтень у нас памповий місяць, потім перед Новим роком у нас грудень памповий місяць. І от зараз, зараз будуть такі а, напівхаї, які дозволять вивільнити багато коштів для того, щоб їх вдало залити в щось інше. А в що вже вибирайте самі або залітайте в закритий чат, там допоможу підібрати те, що потрібно. Тому якось такі плани. Чому він виріс, я якось по новинах не зрозумів, не побачив ніякої причини, щоб він от іменно на фоні новин ріс. Тож, або хтось затарився плотно, або так треба, час підняти ціну, а, і це, власне, зробили. Взагалі, от у мене залишилось там, я не, не скажу точно, скільки в мене залишилося, бо, ну, хер його зна, це потрібно рахувати. Але от у мене залишилось скільки, то я б їх дотримав би, бо, знаєте, щоб дійшло до тієї ціни, по якій зараз торгується токен ОКХшки. І мене б це влаштувало, і реально це була б смачна, чудова пенсія. А там же ж як життя складеться, якщо я побачу знову ж таки потребу в ліквіді, в коштах в ю ес ді ти-шки, я поставлю на вивід ви бі те-шку і скину її. Я не тримаюсь за якийсь один актив, тому що це було б не дуже правильно. Я, якщо бачу можливість, я її беру і використовую. І, знаєте, зафіксувавши Юнфі, зафіксувавши Суї, Суї взагалі там за копійки брали, я не жалкую. Тому Не бійтеся продати щось, що вам дуже подобається, щоб заробити ще більше. Якось так. Такий неформальний, а може і формальний. Ну, хто його знає, бачите, це ж крісло скрипить, як моє життя. Всім дякую, до зустрічі. Завтра буде планований випуск по жовтневому марафону. Ну, в плані, власне, і цей по жовтневому марафоні, але завтра от прям чітко по списку у нас там якесь відео має бути.